Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Золочів Харківської області. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає припинити обстріли, закрити небо над Золочевом, щоб припинилися обстріли. І які плани у рашистів щодо Золочева, Харківська область, що планують рашисти робити у червні із Золочевим? Бідний Золочів. Тут будуть, може, йдуть такі групки, невеличкі групки рашистські. Вони свої диверс... диверсійні групи, я так думаю, це розвідка. Там дорога, вони хочуть перекрити дорогу. Це небезпечно дуже там, де дорога. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, наступу на Золочів я не бачу. Це чисто невеличкі групки. А, нема, я не бачу, щоб вони йшли прямо. Вони просто збирають інформацію такого плану, передягаються в бомжів, передягаються, оці рашисти вигадують там, може, вдягають форму військових, грають у них там багато масок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи планують росіяни знищувати Золочів, обстрілювати? Не вийде. От там відбудеться так. Всі, хто військові рашисти, що обстрілювали Золочів, вони будуть знищені, убиті. І більше немає такої змоги. Вони, може, і заплановано десь були такі видані навіть накази, що цим місто їм треба убрати, але не вийде, не вийде. Золочів, наче як буде закрите небо в червні місяці. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу, для Золочева. Чи може а, бути закритим небо в червні місяці над Золочевом?
Так, те саме сильне бажання здійснюється. Золочів ще будуть зачищати, там є агентура рашистська, там присутні люди, які працюють, здають інформацію. І ще буде надан захист. І в червні місяці, я так розумію, завершується сама гостра. Більше ну, не повториться таких жахів війни. Це вже йде завершення от агресії щодо Золочева. І буде працювати захист над Золочевом. Наступ не, не бачу. Повертаю назад росіянам, рашистським найманцям, всім, хто надавав накази на окупацію, на наступи, на обстріли Золочева. Повертаю їм все назад. Весь негатив вертаю назад. Все лайно рашистське повертається назад. Росіянам, російським військовим, хай з ними все це станеться. Всі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, всі злочини, що чинили рашисти, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Золочів, наступати, продовжувати агресію. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть всім жителям Золочева, Харківської області повернутися в свої домівки, відновити місто, відновити повністю всі. Все, що зруйновано рашистами, відновиться, буде так і так буде. Прошу захисту міцного для цивільних і військових українців від агресії російської. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, дрони.
Кулі, всю можливу агресію, що чинять рашисти, поверніть їм назад, щоб вони більше не могли цього робити. Прикриваю, були знищені. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Золочевим, більше не можуть його обстрілювати, чіпати рашисти. Отсікаю росіян на віки вічні від Золочева. Буде так і так буде. Да будуть знищені всі російські військові, що чинили агресію, всі командири, Путін, всі, хто надали накази на руйнацію, обстріли Золочева. Буде так і так буде. Відвертаю на віки вічні всю агресію, повертаю назад. Буде все сказане здійснено, так буде. Так що так. Ще десять днів може тривати агресія, ну, але воно все зміниться на краще. Дуже будуть захищати небо. Дякую за увагу і до зустрічі!